Не можна недооцінювати ворога, не можна, от, як ми перебуваємо постійно в цій бульбашці пропаганди, де відкриваю новини, і в нас просто все чудово. Ситуація насправді катастрофічна, тому що росіяни зараз виходять на виробництво поступово сотень тисяч різних комплексів, різних, починаючи від тих же ланцетів і зал, орланів, закінчуючи тими ж еф пі ві-дронами. От тільки по еф пі ві-дронам, за нашими оцінками, за оцінками експертного середовища, відстаємо ми вже в середньому в чотири з половиною-п'ять разів. Якщо ми не дотягуємо і до десяти тисяч на місяць всі разом виробники в Україні, то у росіян це вже зараз сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, і вони тільки нарощують. От уявіть собі таку масу, е, ударних дронів, яка вся починає летіти нашим людям е, на, на, на нас, на наші там пікапи, на які так важко збираються кошти, на Б М П, на всю ту техніку, яку так важко закуповується там або випрошується, да, за кордоном. Повторюсь, дрони – це геймченджер цієї війни. Це те, що змінить хід війни. І це найбільша війна дронів в історії людства.